Житловий комплекс Діброва Парк.
Кандидат політичних наук Олексій Буряченко зараз приєднується до нас, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих міст. Пане Олексію, я вас вітаю в ефірі. Добрий день.
Олексію, вітаю вас, радий бачити та чути. І традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм. І зрозуміло, що звертати увагу на слова Кіріла ну ніби і не годиться, і досить складно, особливо після того, як він, знаєте, сказав, що під омофором і покровом Серафима Саровського створювалася ядерна зброя, яка тепер допомагає Росії вистоювати у боротьбі з усім світовим злом. Ну, що вже після цього? Більш сатаністських закликів годі і чекати, але от Кіріл каже про те, що гоніння в Україні настали гоніння. Я думаю, нас це, певно, ворог раз так говорить, нас це повинно тільки тішити. Але що змінюється, як ви гадаєте, із рішенням Верховної Ради?
Ну, як на мене, Верховна Рада підійшла до цього питання максимально комплексно. Пам'ятаєте, коли почали активно Служба безпеки України, да, виявляти колаборантів в УПЦ МП, ну потім вони там прибрали МП, але суть абсолютно такою самою залишилася, тому що зв'язок з Москвою, з Кирилом вони так і не перервали. Але логічне питання постає, а якщо перервали, то під чим патріархатом взагалі знаходиться УПЦ МП? Тобто виходить, що вони розкольники, вірно? Якщо вони від Москви відказалися, до ПЦУ не прийшли і ніякого окремого документа типу Томаса не отримали, відповідно. Да? Тому, насправді, багато вірян мають задуматися взагалі над цим питанням легітимності УПЦ МП в Україні. От. А якщо вони працюють під дахом Кремля, в що у мене немає, відповідно, жодного сумніву, навіть по злятим в мережу Служби безпеки телефонних перемовин, да, там Паша Мерседеса, да, коли він погоджував свої позиції знову ж таки з Кремлем і звідти ж і отримував відповідні вказівки, то, звичайно, тут потрібно вирішувати питання системно. Тобто це дві складові, ми з вами про це раніше казали. Одна складова, коли на порушення законів України діють правоохоронні органи, в даному випадку це Служба безпеки України. В іншому, це, звичайно, потреба нормативно врегулювати Цю ситуацію для того, щоб не було спекуляцій, інсинуацій і певних необґрунтованих звинувачень, в тому числі і в міжнародному сенсі. Так? Тому на рішення РНБО, яке базувалося на відповідній аналітиці і висновках Служби безпеки України, Кабмін почав розробляти зміни в чинне законодавство. Тобто там в Раді, до речі, було три законопроекти, і я відверто вам скажу, був суто як правник проти прямої заборони УПЦ МП в, так мовити, через рішення Верховної Ради.
Угу.
Я був за більш системне рішення, і, до речі, зараз воно прийняте, і це надзвичайно добре, що унеможливити ризики, унеможливити вплив на нашу державу, на наш суверенітет, на питання національної безпеки будь-якого суб'єкта, тим паче, який керується з Москви, з держави-агресора.
Угу.
Такий системний підход.
Пане Олексію, можна я тут додам от емоційний один момент просто, ну як аргумент своєрідний, якщо, можливо, там, не знаю, представникам церкви з вірянами чи політиками з вірянами доведеться якось спілкуватися, не тільки заяви Кирила, але й багато інших дій Російської православної церкви, вони фактично показують, що церква ворожа до України і до всього українського народу, тому що із свіжих викриттів, із свіжих даних, про які повідомляє СБУ, викрила Російську православну церкву на створення приватних православних приватних військових компаній.
Да. Да.
Зокрема, повідомляється, що така компанія «Андріївський хрест» називається вона, діє на базі Кронштадтського морського собору у Санкт-Петербурзі, вербує туди своїх парафіян для подальшого включення до складу окупаційних угрупувань Російської Федерації, які задіяні на передовій. Під час відбору потенційних кандидатів перевагу надають чоловікам, які проходили службу у лавах військових підрозділів країни-агресорки, тобто Росії, мають бойовий досвід. Ну а після зарахування до лав цієї ПВК Московської церкви проходять курс військово-тактичної вогневої підготовки під орудою інструкторів з російських спецслужб. І, власне, підготовку рекрутів проводять у стінах собору, а також на спеціальних полігонах у Російській Федерації. Ну, тобто, от коли кажуть нічого святого, це про цю ситуацію.
Да, я погоджуюсь. Не пам'ятаєте, скільки повиявляли СБУ там пропагандистської літератури Російської Федерації? Прямо в Лаврі вони цією всією гидотою займалися, підриваючи наш лад і впливаючи на нашу національну безпеку. Звичайно, такі суб'єкти не мають права працювати і бути чинними в Україні. Але ще раз повторюся, дуже вірно, що Верховна Рада, Кабмін пішли шляхом такого серйозного нормативного врегулювання, що вони не просто проголосували за заборону на УПЦ МП, а що вони не саме змінили законодавство в сенсі ризиків національної безпеки.
Угу.
Це дозволить на будь-яку релігійну інституцію в подальшому, яка буде загрожувати державності чи національній безпеці, за наслідками рішення комісії на підставі інформації від правоохоронних органів, приймати рішення про її заборону.
Угу.
В такому формулюванні до нас не буде жодних претензій від жодного міжнародного суду чи від будь-якої міжнародної інстанції.
Угу.
Такий шлях от в поєднанні нормативний і, відповідно, силовий, це якраз той шлях балансу, по якому ми пішли. В першому читанні прийняте рішення, і я думаю, що до другого читання усі необхідні зміни для більш якісного регулювання також будуть внесені.
Угу. Пане